Козірожки, я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. І в нас на порозі вже останній тиждень червня. Ми подивимося з вами, які енергії вас будуть супроводжувати і що буде відбуватися на новий місяць. З чим до вас прийде цей тиждень, з якою енергією? Десятка кубків, карта родини. Можливо, ви будете зустрічатися зі своєю родиною, будете планувати подорож до родини, можливо, до вас хтось приїде. Це карта такої сімейної ідилії, коли все добре і ви просто не знаєте, куди плюнути, оскільки така собі, знаєте, оскомина від щастя. Ми всі зустрілися разом. Якщо говорити про роботу, то це чудовий колектив, ви працюєте, вам зручно, ви просто насолоджуєтесь. Карта, яка говорить, зателефонуйте батькам, згадайте, можливо, самі такі моменти, зробіть якийсь калейдоскоп собі, коли ви були всі разом, і вам просто чудово. Плюс у вас іде веселка, це благословіння від Всесвіта. Яка сфера життя буде для вас актуальною? Шістка жезлів, карта зустрічі, знов-таки, карта переможця і карта такого воз'єднання двох частинок. З одного боку, ви будете розуміти, що от в мене все добре. Що б не було у вашому житті, оця сама емоція «в мене все класно», це може бути от поєднання також якихось двох частинок у вас, або поєднання з подругами давно не бачились, може бути ваша сестра, ваша мама, жінка, яка от схожа з вами. Вони тут навіть як близнюки, тобто зустріч з кимось, хто є вашою частинкою, і святкування серед вогня. Добрий тиждень, який от показує таку добру енергію саме для вас. Чим же для вас буде закінчуватися місяць, оскільки в нас вже кінець циклу. Знов таки, шістка пентаклей. Ви прям зануритеся в родину. Шістка пентаклей говорить нам про брати і давати. В даному випадку ви бачите, що жінка дає щось дівчинці. Це може бути мама, яка передає з тим яблуком якийсь досвід. Це може бути бабуся, яка дає онучки, така молода бабуся. У нас в 40 дівчата вже деякі є другий раз мамою і перший раз бабусею. Тому карта говорить, взагалі, займіться, можливо, аналізом ваших системних зв'язків. Що вам передали від батьків, які ресурси от по жезлам. Можливо, подивіться, на кого, долю кого з ваших пращурів ви переймаєте. Зараз займаюся системними розстановками за Бертом Гелінгером, і є таке поняття, як переплетіння, коли, наприклад, є доля однієї людини, і вона переплітається з долею іншої, яка жила раніше. Дуже цікаві такі от моменти, тому спробуйте дослідити свою родину.
Хто знаходиться на якому місці. І запитайте ваших от бабушек, щоб вони передали вам досвід, розказали, як вони жили. Це наше коріння. Ми не можемо бути багатими і щасливими, якщо ми не знаємо, хто нас родив, коли нас родили. І от саме цей момент. Навіть напишіть ваше дерево родичів, сімейне дерево, і запитайте. Бувають такі моменти, коли жінки, наприклад, лишаються без чоловіків. Бабуся народила дитину, чоловік зник, мама народила дитину, і донька каже: слухайте, щось мені воно там повторюється, от такі трансгенеративні моменти. І аналіз відбувається, як це. Тому проаналізуйте для себе оцю ситуацію, як живе ваша родина, і насолоджуйтесь тим, що ви знаєте, де ваше коріння. Це дуже важливий аспект. І яка ж буде порада для вас? Король мечів. Задумався він, що. Подивимося, що це він там думає, що йому треба. Спробуйте проаналізувати, як себе порадувати. Тут може бути один варіант. Ви в нас є землею, так, козіроги, і ви, можливо, зараз, дівчатки, якщо, то ви зустрінетеся з королем мечів, який якусь там маленьку радість вам принесе, він вас порадує, каже, пішли там шампанське поп'ємо, на здибанку вас запросить. Або вам потрібно самому навчитися аналізувати ситуацію, це як робить король мечів, а це ментальна людина. Тобто він не буде вам казати, що як чудово блистять сніжинки в твоїй голові, він буде казати: дура, шапку вдінь, я тут проаналізував, менінгіт стоїть вже через 5 хвилин на порозі. Вам зараз треба проаналізувати, можливо, паж кубків – це дитина, або це радості в житті. Тобто варіант 1 – ви аналізуєте, що вам приносить радість. Другий варіант – ви аналізуєте вашу дитину. Взагалі, що вона, де вона, її долю, можливо, як ви її виховуєте. І думаєте, що з цим робити. От саме на фоні цієї родини інколи потрібна така підтримка, і ви говорите, можливо, до речі, в когось може бути дитина увлікається алкоголем, і ви тако собі дивитесь і кажете: сонечко, а що ти сьогодні п'єш? Знов таки, ви всі загальні, <laughs> да? Розклад є загальним, ви всі різні. Тому от такі моменти, вони будуть не програватися в кожного, але просто поговорити з своєю дитиною і сказати: дитина, що ти вживаєш? Давай я тобі краще куплю класного червоного вина або вип'ємо з тобою коньяка, щоб ти не пила от якісь тут бульбашки з іншими в підвалах коло будинку. Тому от такі моменти ви також можете проаналізувати в своєму житті. А зараз ми дивимося, що буде відбуватися з вами на новий місяць.
І як вам краще взяти ці енергії? На новий місяць. Слухайте, карти так дублюються. Взагалі ми, я так розумію, всі знаходимося в такій енергії. На новий місяць ви будете йти вже наповненим і вже готовим. Тобто вас не треба вже наповнювати, ви будете повні. Повні енергією, повні розумінням. У вас якийсь буде інсайт, пов'язаний з вашою родиною. І почнеться нова фаза місяця, хтось буде наповнюватися, а ви вже будете думати, я знаю, я отримала інформацію, щось треба буде з цією інформацією робити. Ми, дівчата, і живемо за фазами 29 днів, так само, як і місяць. У нас критичні дні якраз в нормальному стані мають бути через 29 днів. Тому от вам потрібно чекати до такого стану у вас, коли ви наповнилися, чи наповнитеся чим? Питання до вас. Бажаю вам, можливо, інформацію про ваших пращурів, можливо, інформацію про ваш рід. Це дуже така позитивна енергія, оскільки рід допомагає вам. Я бажаю вам, щоб ця енергія супроводжувала вас дуже довго, щоб у вас тиждень був плідним, і вдячна за зворотній зв'язок, за коментарі, за ваші лайки для обміну енергією. Ми побачимось з вами в наступних відео.